Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. Подивіться, що чарівниця осінь подарувала нам на наших квітниках. Це квіти. Вони чудові, різнокольорові. Пропоную вам разом зі мною сьогодні намалювати картину. Але малювати ми будемо не пензликом та фарбами. Будемо малювати пластиліном. Ось такі гарні яскраві квіти. А для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, кольоровий пластилін, гарний настрій та ваші талановиті ручки. Для того, щоб виготовити одну квіточку, нам потрібно підготувати чотири або п'ять маленькі кульки. Це будуть пелюсточки. Для цього ми відщіпуємо однакові за розміром шматочки пластиліну. А тепер починаємо качати з них кульки. Одна, друга, так, третя, четверта, п'ята. Ось. Тепер починаємо робити пелюсточки. Для цього стискаємо нашу кульку ось так. Ось і вийшла пелюсточка. Притискаємо її до аркушу паперу. Так само робимо з кожною пелюсточкою. Стискаємо, притискаємо, пальчиком допомагаємо. Ось так. А друга ручка обов'язково притискає аркуш паперу. Так. Ось така квіточка вийшла. Нам треба зробити так, щоб всі пелюсточки були одного розміру. Дивіться, так. Ось, гарно.
А тепер давайте зробимо серединку. Вона буде жовтого кольору. Так само відщипнули трішечки пластиліну, робимо маленьку кульку. Можна це зробити на столі, а можна між долоньками. Сплющуємо так само і притискаємо серединку. Так, і пальчиком. Ось так. Одна квіточка вже вийшла. Тепер зробимо для неї стебло. Для цього ми скручуємо в ковбаску і робимо тонесеньку ось таку паличку. Дивіться. Також пальчиком притискаємо до аркушу паперу. Ось так обережно. Так. Ще зробимо два листочки. Спочатку робимо ковбаску товстеньку. Тепер з обох сторін треба їх загострити. Пальчик ставлю на один кінець і качаю взад і вперед. Ось так. Ось такий кінчик гострий в нас вийшов. Притискаємо до аркушу паперу і розплющуємо пальчиком. Ось так. Бачите? Ще один листочок ми зробимо так само. Так, покачаємо і притискаємо. Отак. Ось така квіточка в нас вийшла. А ще я хочу посадити біля неї ще одну квіточку блакитного кольору. Для цього я так само підготую п'ять однакових шматочків блакитного пластиліну. І буду робити все те ж саме.
Ось такі квіти вийшли у мене. А фото ваших робіт я буду чекати із задоволенням. Дякую за увагу! До нових зустрічей!